Мабуть, серед багатьох країн світу Україна була наділена особливим Божим благословенням. Адже споконвіку на її родючих землях жив трудолюбивий, талановитий та миролюбний народ. Ніколи українці не бажали чужої землі, лише завжди боронили свою. Один із славних захисників вітчизни, козак війська Запорізького Сава Самодрига, знайшов тут, в Іскрівських степах, вічний спочинок. Не стало виключенням і ХХ століття. Навала фашистських загарбників віроломно перейшла кордон нашої батьківщини, сіючи на своєму шляху розруху і смерть. Як і в давні часи, на захист рідної землі піднялися її вірні сини та дочки.
Завезли в Германію. Зразу тільки, як тільки почалась війна, підійшли всі до сільської ради, і з військкомату приїхав чоловік, і голова сільської ради стояв біля підвід, під'їхало багато, і він зразу ж об'явив, начитував прізвище. Біля кожної, ну, стояли діти, жінка, рідні, плакали дуже всі. От у селі в нас є така сім'я, що пішло п'ять братів на фронт сім'ї Парасенків, і п'ять і загинуло. О, ну, я за цю сім'ю так і розкажу далі. Значить, за неї написали, за цих братів написали вірш. Виростила мати п'ять синів, гострий зір дала, мов орлів, руки працьовиті, молоді і любов до матінки землі. Сини її, як і водиться давно, орали землю, сіяли зерно. А коли у рідний край прийшли кати, землю боронить пішли тоді усі брати. Лихая їм дісталась доля, жоден не вернувся з поля бою. Один загинув біля Бреста, другий у місті Джурджулешти, два сина сплять на Україні, найменший син загинув. Удумайтесь, яка страшна його доля і доля сім'ї. Загинув вечором 8 травня в Берліні.
З ініціативи тодішнього директора Іскрівської школи Станіслава Івановича Реви, бібліотекаря Єванжеліни Леонтівни Кульшенко, при участі ветеранів війни, учнів, учителів та сільської громади у навчальному закладі в 1982 році створено Музей бойової слави. А ще раніше слідопитами була проведена дуже велика пошукова робота.
Переписка з воїнами-визволителями тривала багато років. Це дало змогу колишнім фронтовикам при допомозі правління тодішнього місцевого колгоспу зустрітися на Іскрівській землі. На урочистості 40-ї річниці визволення села з різних куточків колишнього Радянського Союзу прибули воїни-побратими, котрі вели в цій місцевості кровопролитні бої. Тепло, по-гостинному приймали іскрівці сивочолих ветеранів. Напружуючи пам'ять, вони впізнавали один одного, пригадуючи про жорстокі бої на підступах до міста Кривий Ріг.
4 місяці триває підготовка для великої майбутньої операції, і тепер вона не лише криворізька. Планується визволити прилеглі міста і села. 23 жовтня з'єднання 46-ї та 8-ї армій 3-го українського фронту перейшли в наступ. При сприянні 2-го українського фронту вдалося швидко визволити промислові центри півдня України. Визволителів зустрічали як рідних. Жителі кожного населеного пункту на шляху радянської армії наче брали на себе відповідальність за наших виснажених солдатиків.
Тільки війшли в війська, зразу допомагали, там, ну, забрали всіх по квартирах, йшли в медсанбат, допомагали раненим, там стирали, варили, ділилися чим хто тільки міг, тому що все-таки дочекалися.
10 лютого ударна група фронту вийшла до річки Інгулець, порушила оперативну оборону противника, чим створила умови для успішного наступу на Кривий Ріг.
Все відбувалося в надзвичайно складних погодних умовах. Місто з прилеглими до нього рудниками німецьким командуванням було підготовлено до тривалої оборони. Подолання цієї перешкоди вимагало від особового складу радянської армії справжнього героїзму, великих моральних та фізичних зусиль. 17 лютого о 10 годині після артпідготовки війська 37-ї та 46-ї армій перейшли в наступ. Визволення Кривого Рогу відзначилося багатьма героїчними вчинками.
Значить, Іскровку визволяли 48-ма гвардійська стрілецька орденів Суворова і Кутузова дивізія, 228-ма Вознесенська стрілецька гвардійська дивізія. І були окремі моторизовані полки 70-ї дивізії. Але це в нас це була горстка проти того, що стояли за селом від Недайводи чотири танкових дивізії, причому воно там усе було вкопаних, німці так уже готувалися, і одна стрілецька. Погода була дуже погана, тому що осінь, холодно, тягачі загрузали. Іскровка була дуже зруйнована. Зруйновано міст, зруйновано ті ж склади для зберігання зерна, зруйнована школа, зруйновано 59 будинків колгоспників, інші споруди. Але це ніщо порівняно з тим, що в Недайвода таке квітуче село, воно дуже було багате. І там настільки велись бої, що осталася одна єдина хата. Ну, в нас теж висота була 109 на Таращанці, 113 і була 147 іменно Корсунівська висота. За Корсунівку дуже багато загинуло, тому що вони все ходили в розвідку в Тернуватку. І коли почали ми цей створювати музей, то до мене підійшла одна жінка, молода, така красуня, і каже: «Леонтіївна, от ви пишете, приїжджають до вас люди, а я, може, ви мені найдете цю людину». Він не міг мене покинути, ми дуже зустрічалися 4 місяці, і він мені дав свій адрес. Дав, і ось мій лист. Там написано, таке воно сльозами все розмите, каже: «Я ховала, ховала його, я довго й заміж не виходила». І там я прочитала таке, теж заплакала так, як і вона. Значить, написано: «Дорогая, любимая, прости и прощай. Ухожу на задание, откуда никто еще живой не возвращался». Це ми знали, що в районі Терноватки. Да, більше він до неї не вернувся, і сліди його затерялись. І потім, коли почали ми вже оце збирати для музею матеріал, почали писати, Коли через 2 неділі одержую листа: «Леонтьевна, дорогая, жители, искровцы, родные мои, жив Ванька, жив, но он калека». И он не мог себе позволить поехать к такой красавице, какая у него была девушка. Дзвонив, і вони приїхали втрьох. Їх зразу зібралися люди, тоді людей в Іскровці було після, там, 60-х, 70-х роках дуже багато, зібралися і їх прийняли як почесні жителі села. Тут же ж Генералов у нас залишився через те, що він тут зустрічався з дівчиною, її прізвище Марина Заболотна. Поїхав туди на Орловщину, села нема. Там, де була його хата, впала бомба. Він нічого там не знайшов і приїхав сюди.
В этот торжественный для нас день мы, ветераны, вместе с вами радуемся мирному небу над землей, переживаем за судьбы Родины, за которой мы не жалели ни крови, ни жизни. Вы мужественно прошли по трудовым фронтовым дорогам тысячи километров, назнали горечь тяжелых оборонительных боев и радость наступательных сражений. Ветераны, память народа, ветераны, гордость страны, вы прошли сквозь суровые годы. Слава вам, ветераны войны!
Кожним роком, на жаль, стає все менше і менше сивочолих учасників бойових дій. Менше стає вдів. На жаль, покоління, яке винесло тягар тих років, післявоєнних років, на плечах яких пройшла відбудова нашої країни, на жаль, сьогодні не в повній мірі отримують від нашої держави те, за що чи що вони повинні отримати.
Війна застала мене на Криворіжжі. Батько був шахтёром, а ми на жилкоп жили, а я в школу ходив. От так, якщо коротко. А на фронт я потрапив вже, коли німці вже близько були коло Кривого Рога, шахти наші зривали, звичайно. Будемо допомагати криворіжцям. А це орден Слава, це я отримав на одній, Ну, як би сказати, і попав я там в автоматну вже роту, от, і був бій за висотку. Там, понімаєте? За відвагу, це вже пізніше, це вже ми навоювали десь, ну, як би сказати, на польській території. Там вже вони, правда, це точно я не можу сказати через те, що вони приходили пізніше багато, а ми вже десь далі вони нас доганяли. Ну, закінчив я війну під Берліном.
Привели туди в каменоломні. І якраз я 9 ноября прийшла туди, а командир отряда погиб 6-го. Ой, ну і почала кругом. А Крим же то вообще, знаєте, на воду був сильно бідний. Води много, а вода тільки кругом солена. А так пить. І в одному місці там був резервуар, що, видно, німці за його не знали. Вони, видно, думали, що воно не дійствує. І ми оце воду оттуда брали. Ночами ходили. А вже так економили, стакан на сутки. І там же і ранені, і діти. Уже як так получилося, хто остався вже, то підбирали людей, забирали в отряд. 5 місяців я там була. Ну, от один раз вийшли ми по воду. А це, наверное, від каменоломнів, наверное, кілометра 2. Ну і получилося, що вони таки нас замітили. То нам прийшлося, що ще партизанили люди у 19-му году, в 18-му, що там же воно все позаривано ж, тоже ж. То ми вже, щоб попасть в отряд, то ми вже і рачки лізли між цими, що не було де ні розправитися, нічого. Ну, таки вернулися усі живі.
Опанували оці «Катюші» і нас на фронт. Ми буквально даже на фронт ми як їхали, ми ще не представляли, як воно, що воно буде, тому що, причому ми їхали на фронт, і нас вже на Україні розбомбив, нас бомбив, но ми проскочили, а слідом ішов вагон із продуктами, і той вагон розбомбили.
Літаки?
Літаки німецькі. Ми приїхали, ні їсти нема, нічого. Нічого немає і все. Ну, там якраз було поле, соя була посіяна. Так збирали от ту сою та варили ні без хліба, без солі, без нічого. Обіщать, ось, ось, ось підійде ешелон з продуктами. Та з тиждень отак мучилися. Закінчив я війну в Празі. Ми, коли вже взяли Берлін, а тоді ж і Дрезден ще освобождали. А тоді нас направили на Прагу. У Празі там німці не здавалися ж довго.
І нас на Прагу. І ми коли їхали вже на Прагу по дорозі, їдемо, а німці везуть все, великі такі горці везуть пленних німців, наші везуть, а ми ж їдемо. Причому вже ж бачили так, командуючий бригадою розпорядив: «Зніміть чохли, щоб німці <laughs> побачили, хоч ми зняли, то все зачохлені було, то зняли ці, їдемо, їх ведуть і ведуть. Коли сигнал подали і командир, остановилися ми, нас зізвали всіх на середину, так на дорозі під'їхав командир бригади гвардії полковник Толмачов і об'явив нам, що кончилась війна.
Сльози були.
І сльози, і стрілянина, і радість, один одного обнімаємо.
Ну, я служив кадрову у Львові, от, в погранотряді. От. І почалася війна, от, значить, в казармі, коли об'являють війна, ну, така паніка зразу, схватилися, от, за винтовки, вийшли, зайняли оборону, от, там, де був погранотряд. От. А авіація, сильно авіація бомбила тоді, німецька. От. Ну і наші стрибки були. От. Так було страшно, я б сказав, перші дні. Я зустрів День перемоги в Германії, кажеться, в Дрездені. От. То теж стільки було радості. От. Поздоровляли один одного.
Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И будь со мной, не сегодня, любимой, родной. Знаю, с любовью ты изголовью прячешь платок дорогой.
Добре пам'ятає старше покоління про ті чорні роки окупації та визволення села. Про них мають знати більше і нащадки. Адже тепер настав час молоді берегти найцінніше – батьківщину, яку в свій час відстояли воїни-визволителі, і пам'ять про них має жити у віках.
В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?